Не так часто я знімаю для вас годинники від швейцарського бренду EDOX. Бренд старий, бренд з іменем. Бренд EDOX був заснований у 1884 році у Швейцарії. Я буду старатись показувати вам його частіше, а сьогодні ми подивимось на декілька дайверських моделей і для себе зробимо висновки, що ж там такого особливого в цих годинниках, може взагалі нічого немає. Але перед початком, як завжди, пропоную брати активну участь у розвитку мого каналу про годинники feeltime. Для цього проста дія: палець вверх, коментар, якщо вам є що сказати, і давайте дивитись перший годинник. А першими в нас будуть edox з дайверської колекції Skydiver Neptunian. І що тут казати? Як на мене, це хомаж у чистому виді на rolex deepsea. І я в кожному разі не скажу, що це погано. Є люди, котрі не можуть дозволити собі Rolex, але у той час і не хочуть брати хомажі від мікробрендів. А тут вам і Швейцарія, і старий відомий бренд. Звичайно, що не Rolex, але у тому стилі і зим'ян. Інформація для зноски. Я не дуже люблю на сьогодні хомажі, а як ви відноситесь до теми хомажів, ви можете написати в коментарях. В цілому модель доволі велика, важка і виглядає брутально, але саме в цьому екземплярі цю брутальність трішки згладжує м'який колір циферблату, наче то блакитна лагуна. Виглядає циферблат доволі приємно, колір гарний, накладені мітки та стрілки гарно відполіровані, але мені чогось наче не вистачило. Важко пояснити, цей годинник коштує трохи менше 2000 доларів, і зазвичай в такому ціннику саме циферблати дуже гарні в деталях. По моїм відчуттям тут гарно, але якось простувато. Сапфірове скло з антибліком закриває циферблат та яскрава гарна швейцарська суперлюмінова. На циферблаті ви можете бачити напис про наявність гелієвого клапану. Він і справді є. Ця штука для стабілізації тиску в годиннику на великих глибинах. А водозахист тут 1000 метрів, так що занурюватись можна, дай Боже. Я ж кажу, хомаж на Rolex deepsea у чистому виді. Безель на 120 обертів з керамічною вставкою, котру важко подряпати. Безель зручний, хід м'який, але є певний мікролюфт. Не скажу, що мене це дратує, але то явно не ідеальний безель. Обробка корпусу в комбінації дзеркалки і сатинювання на верхній частині вушок. Обробка хороша, але знову ж очікуєш за такий цінник чогось більш бадьорого. Ну добре, проте задня кришка порадувала класним символічним гравіюванням Нептуна. Оце прям приємно. Браслет, чесно кажучи, мене також не вразив. Доволі простий у комбінації дзеркальної поліровки і сатинювання. Люфта з корпусу немає, це добре.
Застібка викликала двоякі враження. З однієї сторони, це трохи застаріла застібка з язичком, з іншої сторони виглядає доволі сучасно, плюс є дайверське розширення. Непогано. На борту цієї моделі встановлений швейцарський автомат Sellita SVW200 з запасом ходу 38 годин, працюючи на частоті 28 800 напівколивань на годину. Пам'ятаєте, я постійно в оглядах на мікробренди кажу, що цей механізм Sellita SVW200 швейцарці дуже часто використовують у своїх годинниках у діапазоні 1,5-3 тисячі доларів. Оце вам яскравий приклад. Розміри доволі великі, діаметр 44 мм, від вушка до вушка 50, товщина 16 мм, вага 224 грами на повному браслеті. Чесно кажучи, я думав, що годинник трохи менше в діаметрі, і він доволі непогано сидить навіть на такій тонкій руці, як моя, 18 см в обсязі. Я намагався придумати, хто ж являється конкурентом серед швейцарців, і у подібному бюджеті, а ціна цього годинника на сьогодні складає 82 490 гривень. І перше, що мені приходить на думку, це швейцарці Epos з колекції спортів, але там діаметр 41,5 мм, тут 44, тому різниця доволі велика, і я не можу сказати, що це прямий конкурент. Якщо у вас є думки і ідеї з цього приводу, будь ласка, пишіть у коментарях. Для кого взагалі цей годинник? Однозначно для людей, котрі не готові фінансово потягнути Rolex Deepsea або по якимось причинам не хочуть цього робити. Для людей з великою рукою, з великим зап'ястям, котрі люблять великі годинники. А в плані якості я не можу сказати, що щось тут дуже виділяється, щось з розряду вау. Такий гарний середнячок. В плані характеристик також нічого з розряду вау, а тільки водозахист 1000 метрів, однозначно це дуже класна характеристика. Друга модель edox відноситься до дайверської колекції CO-1, і вона виглядає вже більш індивідуально. І якщо Neptunian має дизайн чистого дайвера, то цей годинник десь посередині між автоспортом та дайверським стилем. До першого стилю дуже тягне каучуковий ремінь та хронограф, а до другого, звичайно, водозахист в 300 метрів. Я дивувався, як то годинник при діаметрі 45 мм з нержавіючої сталі може бути таким комфортним на руці, а виявилося, що це титан з PVD покриттям під золото. Нагадаю, що титан на 30% легше за нержавійку. І я вам хочу сказати, що в мене і невеликий зріст, і мала рука, але навіть на мені цей годинник сидить класно. Це дуже рідка історія, особливо при таких розмірах. А в нас діаметр 45 мм, від вушка до вушка 51, товщина 15 мм, вага 140 грамів. Деталізація та обробка корпусу мені вже подобається більше, ніж у попередника. Якось більше індивідуальності і уваги деталям.
І є знову ж гелєвий клапан для стабілізації тиску. Причому він не плоский, а якось гарно пророблений у кратері. Кнопки всі загвинчуються для кращої герметичності. Розміри кнопок великі, дуже зручні. На задній кришці гравіювання гвинта човна, як натяк на дайверське походження. Безель з кераміки на 120 обертів. Високий, зручний, але все те саме, що у попередника. Є невеликий люфт, що не дратує, але й за таку ціну хотілося якось трохи краще. А ціна, до речі, 76 800 гривень. На хвилиночку, це швейцарський кварц, Ронда 5030D. І я пам'ятаю ті часи, коли я давно-давно продавав годинники Invicta, котрі могли коштувати 150 баксів і мати на борту той самий механізм. Але свою думку з цього приводу я трошки пізніше більш детально вам висловлю. Ремінь мені сподобався. Гарний каучук, зручна застібка-хлопушка, котра легко переставляється по дірочкам ременя під ваше зап'ястя. Я сам протестував, все дійсно зручно і солідно виглядає. Циферблат приємний, темно-сірий колір, накладені мітки з золотистою оправою, та сама золотиста оправа і у стрілок. Не можу сказати, що прям вау, але свій стиль є. Та зроблено все без пафосу і гарно. До речі, швейцарська суперлюмінова тут є, але вона, перебуваючи перед софітами, не набрала нормальної енергії і світила дуже погано. Я впевнений, що з денного світла буде набагато кращий ефект, але якщо з софітів не набрала, то висновок люм поганий. До речі, я забув показати вам коробку. У edox вони зазвичай отакого формату. Середня, але збита коробочка. Єдине, що я точно знаю, що матеріали недорогі. Я пам'ятаю, що якось новий годинник у такій самій коробці в плінках відправляли, і там всередині кожзам вже потерся. Як я казав, ціна на сьогодні складає 76 800 гривень, і так, раніше мене б це здивувало, як мінімум, можливо, трошечки обурило. Але з роками моє відношення до годинників змінилось. І я дивлюсь на основу. Основа для мене – це бренд, це якість, це як він виглядає. А діло кварцу чи механіки – це особисто ваше діло, яке залежить від цінностей, від способу життя. Бо мені, чесно, на сьогодні практичніше та зручніше носити кварц. І я більше ношу саме кварцові годинники. І для цього і робляться дорогі кварцові годинники, бо коли ви купуєте і той самий edox, і Марафон, і TAG Heuer, а там кварц у TAG Heuer може бути ще дорожчий, ви розумієте, що це не масовий кварц, він не всім доступний, і це також виділяє ваш годинник.
Тому це особистий ваш вибір. Є просто цінова політика бренда, вона робилась за десятки років, бо нагадаю, що бренд існує з 1884 року, і, звичайно, навіть якщо він випускає кварцевий годинник, він не може коштувати як кварцевий годинник від Casio, бо абсолютно різні ступені. І не може коштувати як кварцеві годинники Certina, наприклад, бо також різні, різні ступені статусу. Хоча я не можу сказати, що Certina якось продає, не продає, а просідає у якості у порівнянні з edox. Але є просто от така градація. Certina тут, умовно, edox тут. І таких прикладів може бути дуже багато. Тому так, ви для себе вибираєте, чи вам це підходить чи ні, а в плані, чи це нормально чи ні, та звичайно нормально. Це просто є певні стереотипи, котрим люди слідують. Бо коли вам постійно на вуха кажуть, то механіка, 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 ну, звичайно, воно на підкорці у вас там відкладається. Ще раз повторюсь, для кого ці годинники? Для людей, котрі шукають доступну швейцарську заміну ROLEX, бо саме ці схожі на rolex deepsea, я вже це не раз казав. Люди, котрі люблять великі годинники, бо це прям такі не оверсайз, але десь близенько годинники доволі великі. Тому так, для таких людей. Ну і звичайно, якщо вам просто дуже сподобався дизайн. Цього достатньо, насправді. А придбати оригінальні edox з офіційною гарантією 2 роки по Україні у моєму інтернет-магазині feeltime. Посилання в описі до цього ролику. Також залишу посилання на свій особистий чи особовий телеграм. Будь ласка, пишіть, якщо є питання, дамо на них відповідь. І пишіть ваші думки з приводу цих годинників, що сподобалось, що ні, буде цікаво почитати. Не забудьте активно підтримати канал отакою простою дією, підписатись. І на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!